Вітаю всіх, хто любить малювати, і сьогодні хочу таке відео зняти, значить, етапи початку будови малюнку гіпсової голови. Або не гіпсової голови, а портрету взагалі, коли ви малюєте його з натури. Багато хто запитує, з чого починати малювати. І для багатьох це дійсно є проблемою, тому що не розуміють, як починати малюнок, і плутаються, лякаються. І для багатьох це є, скажімо, така проблематична ось робота. Перший етап, з чого починати. І, до речі, дуже часто роблять його неправильно. І потім, після того, як ви починаєте неправильно, у вас може бути багато проблем, які вам заважають зробити малюнок правильним, да? І більш схожим, реалістичним і так далі. І так, з чого його починати? Починаємо ми з того, що ми з вами його компонуємо, міряємо. Нам необхідно цю голову закомпонувати нам. Ну, я буду малювати її без оцієї значить, підставочки, підніжки. Я буду лише компонувати шию і до голови, тобто шию з головою. Першим чином, перший ваш крок – це треба вам намітити розмір вашої голови. Тобто, наприклад, я зараз на дошці покажу. Якщо у вас такого формату листок, наприклад, у вас такого формату листок, у вас листочок отакий, да? То ви визначаєте, це у вас буде маківка, а ця рисочка у вас буде низ шиї. Якщо б ми малювали з підставкою, з підніжкою, то нам ще необхідно було б, значить, від маківки до підставочки. Але якщо ми з вами малюємо з підніжкою цією, то ми втрачаємо у розмірі голови, тобто наш розмір голови буде вже меншим, ніж в цьому випадку, де ми лише закомпонуємо шию і голову. Ось, багато хто запитує, а як визначити цей розмір? Цей розмір задаєте ви самі. І тут головне вам не зробити таку помилку, тому що дуже часто я бачу, що знаходять розмір маленький. Да, наприклад, ось ваш аркуш, і ви робите отакий розмір.
Ось маленький дуже розмір. І у вас дуже багато аркушу, і тоді, ну, виникає питання, доволі справедливе, навіщо ви взяли такий великий аркуш, тобто можна було менше взяти аркуш. Да? І набагато менше зустрічаються такі випадки, коли навпаки дуже великі розміри, дуже великі, тобто у вас десь така буде голова, там, шия, і дуже тісно вже, тобто вона аж вилазить. Але скажу одразу, що ну, вже краще такий варіант, ніж ви зробите маленький, да, розмір. Ну, а найкраще це знайти оцю золоту середину. Це вже на ваше відчуття. І ще відступаємо. Маківка не повинна у нас упиратися, значить, у край листочка. І верхня частина у нас за композицією повинна бути меншою, ніж нижня частина. Тобто від краю листа до шиї повинна відстань бути більша, ніж ось тут. Тобто наш композиційний центр і наша зорова увага буде трошки вище геометричного центру нашого листка. Тобто геометричний центр листка не співпадає з центром нашої роботи, да? Малюнка. Значить, це ваш перший крок. Ви визначаєте розмір самі, а потім ви вже самі нічого не визначаєте, ви вже міряєте. Тобто нам зараз необхідно знаходити розміри і пропорції. Значить, наступний крок, що ми робимо? Ми з вами міряємо, наприклад, скільки шия. Ось моя рука, бачите, як я міряю. Ось у мене олівець. Ось олівець. І я зараз наведу зйомку, щоб отак було краще. А ні, хоча не хоче щось. Я думаю, вам видно, да? Ось дивіться, мій пальчик. Значить, кінчик олівця у мене, я ним упираюся у підборіддя, да? А пальчиком ось замикаю, де у мене шия закінчується. Ось у мене розмір шиї. І я його міряю, наприклад, у весь розмір від шиї до голови. Ось міряю. 1, 2, 3 і маленький хвостик, бачите? Тобто, що ми зараз виміряли з вами?
Що нам необхідно з вами розділити оцей наш розмір на три частини і ще маленький хвостик. Тобто дивіться, раз, два, три і маленький хвостик. А ну, раз, два, три і маленька ще відстань. Да? Це у нас буде розмір, висота шиї. Тобто тут у нас буде знаходитись підборіддя. Бачите, я знайшов підборіддя. Тут у нас буде підборіддя. Це у нас буде висота шиї. Є. Цей розмір ми знайшли. Ви бачите, що ми знаходимо його не просто так, там, ми його не вигадуємо, а ми його міряємо. Да? Ми його міряємо. Далі ми знаходимо з вами, у нас вже є розмір голови, да? Ми вже відокремили розмір шиї і розмір голови. Нам тепер необхідно знайти ширину голови. Ширину голови. А як нам її знайти? Ми міряємо. Ось дивіться, олівцем. Ось бачите, кінчик олівця у мене упирається в один край голови, а пальчиком я замикаю на іншому край голови. Ось у мене розмір голови, ширини. І тепер я міряю його відносно висоти голови. Від підборіддя йде раз, ну майже у півтори рази. Да? У півтори рази. Або навіть 1,6. Ось, раз. Так. Міряю ще раз. Ось, ширина голови. Від підборіддя. Раз. Навіть не 1,6, а 1,4 або 1,5 у мене виходить. А якщо від шиї, раз, від шиї, раз, майже 2. Тобто, подивіться, можна і так, і так. Ось дивіться. Якщо від шиї, то мені потрібно оцей наш розмір, весь розмір, да, оцей, розділити навпіл. Раз, два, да? Але трошки більше, ніж половинка, тому що у мене не 2, а трошки там не вистачає до 2. Ось у мене, бачите, раз і на трошки більше, ось 2. Оцей розмір, це буде ширина голови. Особливо зверніть увагу, що це голова Цезаря, у нього голова, верхня частина, голова у нього дуже така широка. Да? Це ми з вами можемо бачити. Ось, значить, ще раз. Раз. І намічаю.
Ширина голови. Ось буде ширина голови відносно до висоти. Да? Шия. І ми з вами визначаємо, бачите, тепер можна ще мені поміряти голову відносно ось раз, да? Да, десь 1,4 буде. Десь 1,4, не 1,6, а тобто голова дуже у нього в цьому місці широка. Тут головне, щоб ви зрозуміли поетапність, що вам необхідно робити для того, щоб закомпонувати правильно масу гіпсової голови. Чи людини, да, яка сидить і вам позує. Да? Тобто ви не починаєте спочатку там ніс шукати, очі, вуха і так далі. Це все потім. Вам головне знайти основні розміри, масу. Мисліть як скульптори. Тобто ви знаходите спочатку основну масу, а потім, тобто йдемо від великих форм до маленьких форм. Ось у вас таке повинно бути. Якщо у вас ще тут, наприклад, у нас тут, ну, руху голови немає, да, от, ну, якщо, наприклад, подивитись на цю голову, зараз покажу, то бачите, ця голова у нас тут майже такого руху немає. Да? А тут голова є рух, бачите, тобто є рух голови окремо і рух шиї окремо. І в такому випадку нам ще необхідно на цьому першому етапі необхідно ще задати рух голови, шиї і відносно ще торсу. Тобто це також дуже важливо, але ця голова, вона легка тим, що тут цього руху та як такого, ну, немає. Ну, майже немає. Тут, ну, тут майже як на паспорт. Да, отаке, такий рух голови. Ось. В принципі, це перший етап, це відео про цей перший етап, що вам необхідно робити. Наступне відео буде про те, що робити вам далі. Коли ви це все зробите, це буде вже інше відео і друга частина, тому що я хочу розділити на порції, щоб ви змогли, так скажімо так, обміркувати ось ваші етапи роботи.